Ну ти просто сьогодні ти, ти за рулем?
Ну так.
Вот хто всіх буде домой розвозить. Вот, а поки він буде всіх розвозить домой, Марк буде синій. Марк Синій, ти в залі? Ваші оплески!
Можна взагалі познімати?
А, якщо...
Ви мене чуєте? Клас.
Ні, не хочеш?
Не хочу. Це не для театру.
Ого! А зараз погоди. Поїхали.
Вірш називається «Серце людини, яка вмирає». Місто. Цього року ніч сплітається з тьмою. Зірки лякають його. Мерехтять неосяжні свідоцтва болю. У сивому Харкові ніч в'ється тишею, відлуннями по провулках. Серед темряви бродить людина, сама собі на думках. Душа зачарована, шукає серед монотонних споруд кохання, якого в цьому місці давно вже немає. І хоч зорі лякають його, та страшніше бродити самому, бо по темних вікнах розкинулось зло, що блакитними метеликами спостерігає: хіба ж ти не маєш дому? Хіба ж ти не чуєш грому? Грому! Грому! Сюрреалістичні люди босими ногами ходять по битому склу. Нам вистачає битого скла на всіх. Він відчуває вітер. Вітер і той вже віддався злу, несе в собі залишки яду, залишивши пороху і те, що закінчить цей вік. Лікарня. Стіни біліють, тут нещодавно був сніг. А у неї всередині попіл. Останнє волосся тримає в долоні, віддати йому, хай віддасть в тіньовому кордоні і видасть цю квітку завіту тому, хто спіймає його. Блакитним метеликом сивого міста за мить від завершення світу. На темних вулицях причаїлось зло, летючі демони Азії, зловісне дихання ночі огортає. І сенс, і нонсенс, і дурні, і самотні фантазії. Скоро прийде апокаліпсис. Так пророкують зелені хмари. Скоро це ляже на плечі. Скажіть, вам сняться кошмари? Він дивиться в вікна і шукає людей навмання. Тут хворіють і помирають у ранні сорок. Його серце тривожиться, бо від часу залежить життя. Він так мало пожив у світлі, щоб назавжди пірнути в морок. Сивий Харків, що сірими фарбами промальований вулиці міста таять у собі таємниці відсутності самої логіки існування. Помираюче серце. Розум ніким не керований, спогади мрій, тепло зустрічі і останні його сподівання. Ранок. Сонце зайде ще раз. Він буде жити в серці людини. Людини, яка вмирає. Дякую.